Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка «Рубашка байка». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали... Вау, Вранглер! Активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, і ще в клітинку класний. Так, ще Черокі. Так. Модний. Канда. Так, класна рубашка, розмір L. Ще. Ще. Армада. В клітинку. Ще в клітинку. Така тепла. В клітинку. Розмір L. United Color of Benetton. Так. Ще. Клікхаус. Так, гарний розмір. Ще. Продовжуємо розбирати мішок, подивимося весь від початку до кінця. Рубашка. Ще. Вона гарніше, її можна, якщо її розложити, вона буде. Це так. Угу. Стьогана. Тоже стан гарний. Попрацювати їх, розпарити. Рубашки, в принципі, універсальна річ, її можна як і вдома носити, так і на вихід, так і в гості ходити. Воркер. Біля хати і поратись. Зручний, універсальний. Колір бачимо модний, сучасний, актуальний. Ось така тепла, фланелева. Клітинку.
Гарний розмір, велика. Басфілд. Вельветова. Ще. Вінтажна. Класний матеріал рубашки. Ще United Color of Benetton. Клітинку. Ще в клітинку. Ще. Так. Каса. Гарний розмір. Дівідео. Ще фланелева. Клітинку. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.